Тепер можемо починати. Ви на каналі Valentine. Звати мене Алі, і сьогодні ми поговоримо про kpop. Всі ми сюди прийшли якось, хтось одразу, хтось ні, у когось дуже-дуже великий шлях до цього, але я прийшла, знаєте, є така тропа в фанфіках, типу, від ненависті до кохання, так ось це моя історія. В цьому відео вас чекатимуть розпаковка старих альбомів, нових альбомів, які у мене з'явилися нещодавно. Ем, сама історія мого приходу в фандом Stray Kids і мої улюблені кавер-денс гурти. Про це у мене є багато що сказати, бо з однією з них я спілкувалась в житті, і у мене є декілька історій про них. В минулому-минулому житті, колись давно, я була перукарем. І... І що? Мені було не цікаво бавитись в kpop, бо це ж для дітей, а я була дорослою шістнадцятирічною жінкою, яка вже працювала в перукарні. Це студія, студія перукарня. Коротше, я вже була перукарем в свої шістнадцять, ну, в сімнадцять точно. Я, доросла жінка в свої сімнадцять років, не бавилась вашими оцими корейчиками, бо у мене були свої справи. Я була перукарем, я вже працювала в студії перукарем, ось. І якби, ну, а kpop це якби фігня для дітей. Я що вам? Ну, не доросла жінка. У мене були подружки, які бавились kpop хлопцями, їм дуже подобались B T S, а Stray Kids тоді тільки з'являлись.
Говорить там ранковий B T S.
Ось вони справа наліво.
Ось. В один з тихих вечорів в Харкові, коли я приїхала до своєї подруги на ночівлю, мені подруга, яка така сама, як і я, яка ненавиділа весь kpop і взагалі не розуміла, ну що там такого? Що там такого? Каже, я закохалася. Я кажу, в кого? Вже в кого ти закохалася? Вона мені каже. Хьонджін. Я думаю, це хтось з B T S? І вона така, Які нахер B T S? Ну, коротше. Розказала мені, хто, що, п'яте, десяте, типу, хто такий Хюнджін, як вона його знайшла. Їй потрапився в тіктоці Red Lights. І вона закохалася в Red Lights. Так ось, мені здавалося, що ця фігня ніколи мене не зачепить. Потім почалась а, рік, ні, півроку, півроку. Півроку моя подруга скидала мені Stray Kids. Постійно, тисячі фотографій, ось подивись, там пішов, а там махнув, а там ще щось. Я думаю, а мені то що? Ну, мені не цікаво це. Я не хочу це дивитись. Я писала, ну, не пиши, не, не пиши мені, не дзвони. Коротше, скидає вона мені фотографії всіх мемберів і каже, можеш хоча б оцінити, хто і як і що. Знаєте що? Мій біас – оцей молодий чоловік. Бог. Знаєте, що я на нього сказала? Ха-ха, у нього ім'я Чан. Чан. Так ось, я Чана цього обожнюю. Але тоді я його так обісрала, я назвала його. Як? Я казала, що у цього челіка великий ніс, він не гарний, він взагалі на, на кого, не буду казати кого, це расизм. Ну, коротше, на когось він поганого схожий, що та ніколи в житті я в ваш kpop не прийду, а потім на свій... Ні, після... На свій день народження я знов приїжджаю в Харків до своєї подруги. Знаєте що? Поки вона пішла в душ, я оцима, оцима руцями своїми манесенькими така вбила Банчан фанкам. І ми дивились на того Банчана всю ніч. Абсолютно просто всю ніч ми дивились і дивились ці фанками. Нікого ще найстрашнішого в гурті, як я сказала. Ми дивились на Банчана. Постійно. І я ні про що не шкодую. В той же самий вечір я кажу, що таке оці ваші іграшки, скізушки. Оцього мене я купила на перший день свого стенерства Банчана. І він зі мною тепер назавжди. Ну, правда, він Алі Вульфчан, але все ж я його обожнюю. Розумієте? Я поринулась в потік фотографій Банчана, едітів з Банчаном. Знаєте, це як Трой Сілан. Трой Сілан. А, він, типу, так я поринувся, я закохався в Хьонджіна.
Ось те саме я. Я теж дивилася його все, все, що він робить. А потім я дізналася, що є якби не тільки Банчан, а ще гурт Stray Kids. І якби ось я сижу, і у мене є купа альбомів, і купа всього зі Stray Kids. Ще я була, була на Лолі. І всі відео, які я знімала, просто в нуль стерлися.
Я такая: спасибо, дура, блядь.
Багато хто з дорослих, як я в свої сімнадцять, казали, що ну TikTok – це забавка для дітей. І знаєте що? Ця забавка коштує мільйони. Щоб купити оці всі альбоми, щоб купити всі плакати, скупити всі картки, на це треба стільки коштів. Я на заводі працюю тільки заради того, щоб купляти собі кей-поп мерч. Розумієте? Наскільки це не дитяча іграшка, не дитяча забавка. Бо стільки зі своїх родичів я не знаю, як струсити стільки бабла на це. То ось, що я можу сказати? Я в свої сімнадцять була дорослою людиною, не те, що зараз, в свої дев'ятнадцять. Як два роки я вже стей. Я завжди багато говорю, і це не цікаво, і я хочу просто показати свої альбоми. Я так люблю показувати альбоми, але мені нікому, бо Ада їх вже тридцять три рази бачила. Але для початку я, знаєте, як буває таке, що для початку показують не нецікаве, ой, не цікаве, а в кінці відео показують найцікавіше. Так от, я почну зі свого скарба. Моя, моя ем, скарбничка. О, там же ж у нас поділені картки, у нас розділ надбаного. Я покажу зараз картки, які у нас були одні з перших. Це такі картки. Одні з перших були. Я така, я така рада. Як у мене взагалі з'явився перший альбом? У нас був перший альбом з'явився, це Ordinary червоний. Ем, мені його просто, просто-напросто подарувала моя найкраща подруга. Ось. І мені дуже-дуже сильно пощастило, бо я люблю пейрінг е, чанліксів.
І Мінсонів, і мені попалися картки Чандріксів і Мінсонів. Я, я покажу зараз. Взагалі мені дуже щастить на Джісона і Синміна з Чоніном, але я хотіла б Банчана, бо ну, Банчан десять з десяти банчанів, я, я все вимірюю в банчанах, типу, пішла ти нахер. Бо банчана я дуже люблю, в принципі. Що в принципі? Я його просто обожнюю. Мій бусинка. Так ось, на Синміна і Чоніна і Джісона мені дуже щастить. Дуже щастить. Я люблю ці картки, я люблю все, але я б все поміняла на Банчана. Я дуже, я, я дуже хочу собі всі картки Банчана, але це так важко, бо зараз вони потрібні не тільки мені. Можна обміняти все, що завгодно на Банчана. Ой, навпаки. Якщо у тебе є картка Банчана, будь-яка, блін, ти її обміняєш на все. А навпаки, ні. І мені образливо, бо я хочу собі Банчана. У мене є ось така картка. Ви розумієте? Ви розумієте, наскільки я щаслива людина? У мене є картка Мінсонів. Ось. І іще Бог. У мене є Бог. Я просто буду все показувати, знаєте. Я пропоную, я пропоную до скарбів вже добратися. Чік. Чік.
Е, мої улюблені пейрінги, пейрінги, як сказала наша знайома Задою, я не люблю оці шиперити людей, я не шиперю ніколи. Але Мінсони, ну, у мене так ще чанлікси, я дуже люблю їх пейрінг. Ну, зараз взагалі я багато пейрінгів, те, пейрінгів люблю. Такі як всі, всі існуючі пейрінги. Ця картка, ця, та будь-яка картка Банчана випала не мені. Мені випадають всі, але не, не він. Він мене обходить, обходить всіма дорогами світу, щоб не бачитись зі мною ніколи. В чому пакетику було? Ну, коротше, він не дуже любить зі мною спілкуватись і взагалі не, ма-, не хоче мати зі мною ніяких справ. Ось, але ці, цю картку ми поміняли. На кого? На Синміна. Е, цю картка випала, знаєте кому? Точно не мені. Не мені вона випала, вона випала моїй найліпшій подрузі, і вона мені. І ця, в принципі, вона мені подарувала, навіть не обміняла. Ось. Ще отаку штучку ми поміняли. У мене є тучани і ще чан. І ця картка теж випала не мені. Так, фі... Ой, Чонін, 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 Чонін. А що тут всі чон... Чоні? Чоні, Синмін. Прийшла просто картки показати. Чонін, Джісон, Філікс. В Твіттері написала за цю картку, що нам треба спати з закритими дверима, а краще взагалі не спати, бо прийдуть і вкрадуть оце. Бо вона дуже, типу, дорога і дуже рідкісна, і зараз їх ніде нема, і ніхто їх не міняє, ніхто не продає. Так що, якщо у вас є а, квартира в центрі Києва, то ми готові обміняти її на цю картку. Пишіть, дзвоніть.
А в подарунок до цієї картки ми вам дамо таку картку. Бо вона теж, типу... Ну, взагалі вона не рідкісна, бо вона двічі нам потрапилася. Як це може бути рідкісна і потрапитись людям двічі? Взагалі за всі ці картки Хюнджіна треба битися, бо їх так, так, так мало кладуть, я не знаю чому. Найбіль, найбільше, що мені потрапляється в kpop альбомах, це Синмін і Чонін. Постійно повторки, повторки, повторки. Типу, у мене м- за Five Star дуже багато Синміна було і, і Чоніна. І, і дуже мало всіх інших. Ну, типу, правда, дуже мало. І так. Стопка карток. Ось. Ну і такий у нас є альбомчик. Файний. Ось ще Синмін, я не знаю, чий він. М-м, картки показала. Альбоми ви бачили. Я думаю, наповнення, в принципі, воно вже вийшло давно. І я показувати мені так лінь. Я ще можу розповісти вам про свої улюблені кавер-денс гурти. А їх два в світі. У всьому світі тільки два. Один у нас львівський український кавер-денс і київський. І, типу, я їх обожнюю. Одні, од, одні з'явилися нещодавно, прям нещодавно вони ще такі, можна сказати, бейбіки. А, і львівські вони з'явилися вже дуже давно, дуже давно. Мені страшно казати, звідки, ой, скільки вони років цим займаються. Вони ще... Ну, коротше, окей, я з ними спілкувалася, я знаю, що вони займаються kpop вже років шість. Вони такі дорослі тьоті, дяді, реально дорослі, я з ними сиділа за одним столом, їх бачила в тіктоці. Ось, але дізналася я, ясна справа, про них нещодавно, типу в тіктоці під вони
Slow it down, make it bounce. 지금부터
І найцікавіше, що в них є хлопець в гурті хлопець. Я знаю, що зараз багато таких гуртів. Ау! Але мене настільки це здивувало.
Це так... Вау! Це реально дуже круто, коли хлопці йдуть в такі, хтось би сказав, жіночі справи дитячі, а тут хлопець ще й дорослий. Ну, коротше, я була в шоці і в приємному шоці, в захваті я була. Ось. Мій улюблений київський гурт – це ем, Blue Phantom. Blue Phantom, я не знаю. Але я в англійській мові, я не знаю її. Я взагалі запитала перше питання було у епітизерів. Як ви називаєтесь? Бо я англійської не знаю. І загуглити я теж не додумалась, тому я питала. Так ось, Blue Phantom. Мої, ну, я про них дізналася раніше, ніж про епітайзерів, але, ем, але вони молодші, ніж епітайзери, але просто я так дізналася через Твіттер. Коротше, я дуже люблю фантомів, бо там є дівчина, яка зачепила моє серце ще коли не було цього гурту. Кора. Боже, оця синьоволоса така жінка, яка була в кавері, там, коротше, вона з тілкою синьою була. Коротше, прикольний кавер, мені дуже подобається. Я дивилась тільки заради неї, щоб побачити її, окей. Ось. Я досі. Ця дівчинка Кора, вона створила свій кавер-денс гурт, і тепер у них є, ну, у неї є свій кавер-денс гурт. Вона займається її. І так мені подобається, як виглядає її вона. <laughs> Ну окей, мені дуже подобається її склад. Кого вона собі там обрала, всі дівчата дуже милі, гарні. І мені здається, вони були дуже комфортними людьми з ним, мабуть, в спілкуванні, бо вони веселі. Мені дуже подобається спостерігати за їхніми відосами, таке. Um, що я ще хочу сказати? Так ось, наскільки я бачила по розповідям Кори, що вона сама займається монтажом. Ну, знімає, ясна справа, не вона. <laughs> Ось. Епітайзери. Епітайзери. Боже. А, я їх бачила вживу, я, я з ними спілкувалася, але коли я сиділа і дивилася на те, як вони знімають відео нове біля Ощадбанку, коротше, я сиділа, і я така, ну, на вулиці перед ними, я просто сиділа отак і дивилася на них і, і думала, боже, а як, а як я до них підійду, і я буду з ними говорити, про що? Я забула всі питання, що я хотіла поставити їм, і І боже, я так опозорила. <laughs> Ти чхнула вже. Ні. Коротше, я дуже боялася до них підходити, але, блін, що, і що я вже втечу, я, я їм е, попросила взяти у них інтерв'ю і втечу в відповідальний момент. Я, я не могла так вчинити, але я хотіла вчинити так. Я більше не п'ю. Ем, коротше, вони дуже файно танцюють, вони настільки, настільки впевнені в собі, настільки впевнені в своїх рухах, так дивляться в камеру, вони так... І я, я, я не знаю, наскільки треба бути впевненим в собі, щоб ось так себе вести, як ведуть себе епітизер, епіти, епітиз, епіти. Сатурн сказала, що я можу називати їх хоча б епітізері. Хоча б, не хоча б. Як хочу, коротше. Ну, коротше. Ну так, я розповіла вам про свою любов, захопленість, неймовірне кохання до Банчана. І, Боже, я так сумую за його етерами, ефірами. Я дуже сумую. Всі ми дуже сумуємо. Знаєте що? За цю ситуацію я не знаю, я, я так сумую за ним. Я вже собі понапридумала стільки ідей, як і що сталося. Коротше, спочатку я думала, що Джоб їбана помийка. Ну, це так і є, але, але. Я думала, що, ну, може, Банчан правда не хоче займатися цими етерами, бо це свій час, а у них навантажений графік. І, типу, і звинуватити бездушне створіння, ну, типу, компанію, що вона йому не дозволяє це зробити, це м- можливо, щоб тебе не чіпали, тебе не було, типу, він би... Якщо б він сказав, що я більше не хочу це робити, його б засрали. А так, я не знаю, я просто роблю припущення. Але, але мені здається, що ні, я, я не хочу в це вірити, що він би сам такий, типу, не хочу. Але, але це його життя. Йому... Я б не хотіла кожен там тиждень знімати відос на дві години, коли я можу піти погуляти зі своїми друзями, або відпочити, або полазити в тіктоці. Ну, коротше, якщо навіть це так, то засуджувати, я думаю, це не треба. Це буде дивно, бо всі ми хочемо лазити в тіктоці і гуляти з друзями. Я щаслива знаходитись в цьому фандомі. Я дуже щаслива, що я все-таки подивилась з іншого боку на цей фандом. Ось. І мені тут дуже подобається. Я дуже люблю читати фанфіки. Я взагалі вдячна, що фанфіки існують. Особливо українську, особливо зараз. Ось.
Я дуже рада, що багато хто перейшов на АО три. Хто не перейшов, ви чмобіки. Ось. Ну, в цього, як, як він називається? Російський фік... А, фікбук. Хто не пішов з фікбуку, ви лайно. Ось. Не читайте російське, будь ласка. Ось. Мені взагалі дуже подобається, як наскільки, наскільки сильно зближає цей самий дитячий kpop. Ем, ти можеш знайти собі друга. Ну, типу, ти входиш в фандом. Е, особливо в Твіттері так легко знайти собі друзів. Ну, так же само і, і, і не друзів. Ну, коротше, таких. Люд... Людей, які потріпають тобі нерви. Але в більшості Твіттер – це комфортна, дуже комфортна соцмережа була до приходу у Маска. Дякую. Бути в кей-поп всесвіті це дуже прикольно. Вибачте, я втикаю, бо я хочу спати вже капець. Ем, зближає людей настільки, що, типу, ти можеш іти, побачити людину в конверсах і такий, типу, це з мого фандому. Підходиш, питаєш, і він такий, ні. Ні. Я один раз так лоханулася, я підійшла до дівчини, така, вибач, будь ласка, а ти, ну, шариш за kpop? І вона така, ні, ні, а з чого ви взяли? Я така, ну ти в конверсах. Вона така, в конверсах? І? Я така, ти просто не шариш. <laughs> Ось. Боже, все, я стомилась. Я думаю, відео вже час закінчувати. А тепер бувай і не забувай донатити на Збройні Сили України. Вони захищають нашу країну від ворога, вони вбивають ворога, тому нам треба кожен день їм допомагати і дякувати за те, що ми все ще живі, і за те, що Україна все ще незалежна. І вона буде незалежна завдяки тим людям, які зараз витрачають своє життя на те, щоб захистити життя наше. Я кожен раз так стомлююсь після відео, така. Виносьте мене, будь ласка. Я так не можу. Це так важко.